Сторінка 79, параграф 21. Як вищі рослини пристосовуються до умов існування? Як рослини пристосовуються до різного освітлення та зволоження? На суходолі вищі рослини входять до складу екосистем різного типу: лісів, луків, степів, штучно створених людиною, агроценозів тощо. Тому різні види рослин пристосовуються до різних умов зростання. Ці пристосування адаптації, можуть бути пов'язані із змінами будови, забарвлення, процесу. Процесів життєдіяльності. Рослини можуть зростати в умовах посушливого клімату або навпаки підвищеної вологості. Здатні витримувати коливання температури і інколи значні пристосовуватися до різних режимів освітленості тощо світло відіграє в житті рослин важливу роль. За потребами в освітленні рослини поділяються на світлолюбні, тіньовитривалі та тіньолюбиві малюнок 21.1. Малюнок 21 перший. Групи рослин за потреби у світлі, рослини, світлолюбні, мешканці відкритих, добре освітлених місць зростання. Сосна, звичайна, різні види, ковили тощо. Тіньовотривалі можуть як зростати на відкритих, добре освітлених місцях, так і витримувати певний ступінь затінку. Храб звичайний липа, серцелиста тощо. Тіньолюбні зростають у затінених місцях і здатні ловлювати для фотосинтезу навіть розсіяне світло. Копетняк європейський. Квасаниця, звичайно. В умовах недостатньої освітленості хлорофілу в клітинах стає більше, тому листки мають темно-зелене забарвлення. У багатьох рослин листки розташовуються таким чином, щоб не затіняти один одного. Таке явище називають листковою мозаїкою. Ви також знаєте, яку важливу роль у житті рослин відіграє вода. Корені поглинають поживні речовини в розчиненому стані, а випаровуючи воду у довкілля, рослини охолоджують поверхню свого Тіла в жарку походу. Але надлишкове випаровування води, яке не компенсується її надходженням у рослину, може спричинити зневоднення та загибель рослинного організму. Тому, у рослин сформувались адаптації, спрямовані на збереження води в їхньому тілі. Так у рослин, які зростають у посушливих умовах, потовщується шар тикули, що вкриває листки та інші зелені частини. У верблюжої колючки корені можуть проникати на значну глибину до 15 метрів, сягаючи водоносних шарів. А ось у кактусів, навпаки, корені розташовані поверхневих шарах ґрунту, проте вони сильно розгалужуються, що дає можливість. Ливість ефективно поглинати вологу під час короткочасних, але рясних дощів малюнок 21-2. Крім того, у кактусів листки перетворюються на голки, втрачають здатність випаровувати воду, яка запасається в їхньому стеблі. Цікаво знати, кактус карнелія гігантська, що зростає в пустельних районах Мексики та Півдні США, може запасати у своєму тілі до 3 тонн води. За вишки ця рослина може сягати майже 14 метрів. За потребами у воді рослини також поділяються на різні групи. Малюнок 21,3. Поділ рослин на групи за потребами у воді. Рослини. Вища водна рослинність. Рослини повністю або частково зростають у воді, рязка, латаття біле. Надземні водні рослини, частково занурені в воду, ростуть по берегах водою. На болотах калюжниця болотяна, молодильник озерний, вологолюбні рослини. Існують в умовах підвищеної вологості, на вологих ґрунтах Тінистих лісів тощо: росичка, льон, бальзамін, по сухостійкі рослини, населяють посушливі місця, пустелі, напівпустелі, степи і здатні витримувати тривалі періоди посухи, ковила, кактуси. Адаптацією рослин для переживання несприятливих умов є листопад. Рослини скидають листки тоді, коли їм не вистачає вологи у довкіллі або за умов низьких температур. Її важко поглинати з ґрунту чи випаровувати. Тому рослини, які Щорічно скидають листки, їх називають листопадними. Узимку припиняють фотосинтез, ріст і розвиток. Що такі життєві форми у рослин? У результаті адаптації до певного середовища існування у рослин та інших організмів формуються певні життєві форми. Навіть не знаючи назву рослини, ви впевнено можете визначити, до якої життєвої форми вона належить: це трав'яниста рослина, кущ, дерево тощо. Малюнок 4-й. Життя Форма у рослин це особливості їхньої будови, які відображають комплекс адаптації до певного місця зростання. Дерева та кущі належать до дерев'янистих рослин. У їхніх стеблах відбувається процес здерев'яніння оболонки клітин таких тканин як корок або. Механічно просочуються особливою речовиною і потовщуються, а вміст таких клітин відмирає. Так посилюється їхня опорна функція. Процес здерев'яніння пахонів починається з другої половини першого року їхнього життя. Дерева мають одну чітко виражену здерев'янілу головну вісь рослини. Головний стовбур. Ця головна вісь розгалуджується, формуючи крону дерева. На відміну від дерев, кущі не мають чітко вираженого стовбура. Замість нього є надземні здерев'янілі пагони, які відходять від первинного стебла. Трав'янисті рослини, на відміну від дерев і кущів, не мають дерев'янілого стебла. Формування різних життєвих форм вищих рослин насамперед покрити носінних квіткових. Це наслідок адаптації до різних умов зростання. Наприклад, дерева та кущі переважають у лісових екосистемах, а трав'янисті рослини в лугових степових тощо. Але це дало змогу заселити. Найрізноманітніші ділянки нашої планети. Узагальнення рослини зростають у різних умовах та адаптуються до них. Їхні вегетативні органи набувають різних форм і розмірів, що забезпечує краще пристосування.